Війна – страшний ранок, який переживаємо вже 3 роки.
24 лютого довкола все змінилось. Безхмарне небо небезпечним стало.
І море любові до рідної землі, до близьких людей. Наші вчителі навчились пакувати продукти на гуманітарну допомогу.
Чорна земля, і загояться рани від болю, і єдиною стане країна моя. Прошу неба й землі, не беріть їх собі, не беріть, не беріть їх собі.
Перевели у бараки, які опинилися в епіцентрі вибухів.
6 червня 2023 року о 3:00 російські війська підірвали греблю Каховської ГЕС. У листопаді 22-го року близько 10 мільйонів людей залишилось без світла, а половина енергетичної системи вийшла з ладу.
Найцінніше своє життя.
Ви знали когось з цих людей?
Знаєш, я йшов, щоб знайти цих трьох воїнів.
Хоч збована, хоч зранена, живи, ми віримо, піднімешся з руїни. Якщо ми з Богом, що нам вороги?
Слава Україні! Героям слава, слава Україні! Героям слава, слава Україні! Героям слава, смерть ворогам!
Ворів не можна пробачати нам нікому. В той день, коли закінчиться війна, коли прийде жадана перемога, одягне землю зранену весна. Ми просимо про це сьогодні Бога, великий Боже, сили всім нам дай і захисти народ мій, України.
Кожного разу, коли ми маємо хвилину мовчання, мені завжди так відрадно, коли чи йдемо десь по вулиці і бачу, що чи студенти, чи школярі зупиняються в цей час. Час, який ми виявляємо, що через таку поставу свою подяку.
За наших воїнів, які загинули. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя.